Двадцять друге січня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року увійшло до національного календаря як велике державне свято – День Соборності України.
В акті злуки проголошувалось: однині воєдино вливаються, відірвані одна від одної частини єдиної України. Здійснилися віковічні мрії, якими жили та за які вмирали кращі сини України. Однині є єдина, незалежна Українська Республіка.
Воскресний день настав. Першого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року народ України підтримав Акт про незалежність. Слава Україні! Героям її слава!
Задзвонили срібні дзвони в Україні, аж по світі по широкім стало чути. Зустрічайте Воскресіння день, віднині Україні вільній бути. Зашумів від вічників прапорами, розлилась народу повідь по Подолі. На Майдані, на Софіївськім з корогвами, зустрічала Україна свято волі. Україна, нездоланна вища мати Володимира, Богдана і Тараса. Бог призначив тобі жити, не вмирати, бути світові, як захист і окраса.
З Днем Соборності, держава, будь багата, щира, жвава, хай народ тебе цінує, зберігає та шанує. З величезним святом, люди! Хай країна добра буде, мир панує та завзяття, хай цвіте країна, браття!
Сьогодні країна переживає тяжкі часи, триває війна і боротьба за Україну – єдину, самостійну, незалежну, соборну.
Знову здригнулась земля від вибухів, плачу й прокльонів. Знову московська орда підлізла до наших кордонів. Знову земля наша в горлі, кісткою їм, мабуть, стала. Знову гартуємо зброю, щоб стати на захист держави.
Пам'ятаймо про незліченні жертви наших співвітчизників, покладені на вівтар соборності, державності та незалежності.
Просимо всі миру для країни, щоб повернулися живими усі ті, хто захищає зараз Україну, хто там на сході, ніби в іншому житті. І віримо, що спиняться всі війни, бо що буде мир і спокій у серцях. Про це благають діти України, проханням щирим в душах і піснях.
Ми віримо в майбутнє твоє, Україно, говорять зараз дорослі й малі. Бо ти в нас найкраща, бо ти в нас єдина, немає такої, як ти на землі.
Соборність – це символ. Символ боротьби за волю, порозуміння між людьми, часточка надії і віри у майбутнє.
Ми, молоде покоління незалежної країни, віримо, що територіальна цілісність нашої держави, скріплена кров'ю мільйонів незламних борців, залишиться непорушною.
Від нас, від молоді залежить, якою буде наша держава. А держава, як і родина, повинна бути дружньою, сильною, здоровою та щасливою. З Днем Соборності, країно! В єдності сила! Разом до перемоги!
Разом до перемоги!